Всім привіт! Слава Україні! Сьогодні зніму для вас відео про виноград. Про свій кримський виноград, який я посадив в себе на ділянці декілька років тому. Проблема в тому, що його з року в рік спіткає одна така проблема – це хвороба, саме оїдіум. Він хворіє через те, що він зростає в затіненому місці, і йому мало сонця припадає як для нього. Це якийсь теплолюбивий сорт винограду, який зростає на півдні України, а саме в Криму. З Криму його було привезено. І от йому тут не вистачає світла сонячного, а тим більше, так як у нас йшли дощі десь на протязі місяця, через день або через 2 дні, то ця хвороба повернулася до нього знову. Чуть пізніше я покажу вам, як саме заражені грони, саме грони цього винограду, і покажу вам, чим я його буду обробляти. Обробляти буду біопрепаратами для того, щоб, так як він скоро вже буде дозрівати, щоб можна було його зібрати, і він був не шкідливий для споживання. Для цього зараз буду набирати воду в нашому колодязі, а перед цим мені треба помити оприскувач, тому що там ще є препарат, яким обробляли капусту, і помити відро, підготувати для того, щоб змішувати біопрепарат, яким я буду обробляти сам виноград. Тож, пішли по воду. То є наша криниця, яку ми викопали на ділянці. Вона є досить глибока, я не пам'ятаю, там 8 колець, здається. Ми копали спочатку і не таку глибоку, але потім вода, як і у всій Україні, я думаю, кудись дівається. І вона йшла глибше, тому її углибляли. І зараз вона десь приблизно такої глибини. Там десь я. Зараз наберу тут води та помию відро і оприскувач. Підготую до процедури оприскування винограду.
Використовувати я буду ось такий препарат, торгова марка BioHelp. Захист рослин від хвороб у будь-який період вегетації. Тобто нам якраз підходить, тому що вже грони зав'язані, вже набраті, тільки не дозрівші. Він використовується для багатьох дерев, навіть газонна трава, хвойні та декоративні. Нас цікавить виноград. Тут сіра та біла гниль, оїдіум. Це те, що у нас. В період оприскування, для оприскування використовується 35 мл на 5 літрів води. Тобто в пакетику 35 мл, один такий пакетик на 5 літрів води. Я взяв два про запас. У мене три виногради, три сорти. Один лише хворіє, але я думаю, для профілактики оброблю всі три виноградники на всякий випадок, щоб дана хвороба, не дай Бог, не пішла і на другі виногради. Тож зараз буду колотити, розмішувати його в відрі, мабуть, і наливати потрошку розприскувач і обробляти виноград. Зараз вам це все покажу. А ось що стало з виноградом. Ось на кожній ягодці ось така, ніби наліт такий сірий. Це хвороба оїдіум. Бачите, навіть коли витираєш пиль, все одно чорна така є плямистість. Воно навіть перенеслось на листки, тому що виноград знаходиться в тіні на північній стороні від будиночку. Бачите, прям кожна грона заражена цією хворобою.
Коли оїдіум заражає бубку, її шкірка перестає бути еластичною, і коли виноград дозріває, вона просто тріскається і рветься. Таким образом він нормально не достигає. Зараз цей весь кущ, винограду цього року багато зав'язалось. Зараз цей весь кущ попробую обробити. Обробляти треба прямо по гроні. Як можна більше, щоб попадало в грони. І така от ситуація. До речі, ще не сказав, що воду треба брати для оприскування відстояну, теплу. Не беріть холодну із колодязя, тому що для рослини це буде шок, і вона більш пострадає, ніж ви їй допоможете. Зараз буду розводити. Ну все, обробив я один раз препаратом виноград. Він весь аж такий мокрий. Я бризкав і листя, тому що тут мільдій також з'являється на ньому. Тому обробив повністю все. Да, і не забудьте перед тим, як попрацювали, повимивати всі руки і всі частини тіла, які контактували з цим препаратом. Хоч він і біо, але все одно шкоду може принести. От так. Ну що, з виноградом ніби справився. Це в мене один виноградник. Там, що я обробляв кримський, то другий виноградник і ще далі третій. Ну, ці звичайні місцеві, вони такого фіолетового кольору. Вони менше хворіють, але все одно обробив на всякий випадок, тому що бачу, на листі з'являється мільдіум. А ще зараз хочу обробити ось ці дерева молоді мої. Там груша, яблуня, також яблуні, вишні. Підживити їх добривами органічними. Такі добрива органічні, вони один ковпачок на 10-літрове відро води.
Ну і одне відро я виливаю десь під кожне дерево. Підживлюю на зиму, щоб молоді дерева мали силу перезимувати добре морози і не засохли на весну і тому подібне. Тож зараз буду підживлювати. Що, дерева я удобрив, зараз хочу трошки зібрати урожай зелених саме груш, зеленкуватих. Не знаю для чого, але мама сказала, що буде якийсь рецепт готувати. Чи просто закатувати в банки, чи якесь варення робити. Коли вони достигають, то вони досить м'які і вони не годяться ні на закатку, ні на варення. Тому треба зривати більш зеленкуваті. Тому що груші стигнуть, обсипаються. Ось така біда вже з ними. Дуже багато обсипалось уже. Тож зараз зберу трохи груш. І так, дерева обробив, виноград обробив, груш пакет зібрав. Такі апетитні грушки. Але на дереві ще їх дуже багато. Якось треба буде ще прийти позбирати, поки вони всі не обсипались. Дякую, хто дивився відео. Пишіть в коментарях, що сподобалось, що ні. Хто хоче, ставте, хто хоче, ставте. Слава Україні! До нових зустрічей. Па-па.